Завершується перший семестр навчання. Попереду в учнів канікули та відпочинок. Цьогоріч зимові канікули заплановано провести в різні терміни, залежно від сформованої структури навчального року. Структура і тривалість навчального року в дітей визначається педагогічною радою відповідно до обсягу навантаження і особливостей кожної конкретної громади і регіону. Тому рішення про тривалість та терміни зимових канікул приймаються в громадах, окремо в кожному закладі. В період різдвяних та новорічних свят громади запланували провести дво- та трьохтижневі канікули. До прикладу, сорок п'ять громад розпочнуть свої канікули з двадцять п'ятого грудня, а двадцять чотири громади будуть навчатися до двадцять дев'ятого грудня, і першим днем канікул це буде перше січня. Учні триста сорок одного закладу, це п'ятдесят чотири відсотки від загальної кількості шкіл, будуть мати двотижневі канікули, а двісті вісімдесят шість шкіл, це сорок шість відсотків, будуть мати канікули, тривалість яких становитиме три тижні. Е, Збільшена тривалість зино-, зимових канікул пов'язана з тим, що частина громад не проводили осінніх канікул для того, щоб більш оптимальніше, е, використати теплу пору року. Як будуть працювати школи під час зимових канікул? Всі новорічно-різдвяні заходи, які заплановані в закладах освіти, будуть проводитись з чітким дотриманням безпекових вимог та рекомендацій оперативного штабу Ради оборони Київської області. Все це буде зроблено для того, щоб уникнути ситуацій, що загрожуватимуть життю та здоров'ю учасників освітнього процесу. Категорично заборонено використовувати феєрверки, петарди, піротехнічні засоби, легкозаймисті, несправні електроприлади. Кількість учасників новорічних святкувань не може перевищувати кількість місць в укритті, а керівники закладів мають зорганізувати проведення свят таким чином, щоб, е, всі діяли згідно алгоритму при отриманні сигналу «Повітряна тривога», дотримувались санітарно-гігієнічних норм, оскільки це допоможе запобіганню поширенню гострих респіраторних захворювань. Школи ж на зимовий період, в зим-, на зимові канікули продовжать свою роботу. Проводяться предметні олімпіади, конкурси Малої академії наук, будуть проводитися навчальні заняття за запитами батьків щодо подолання освітніх втрат. Крім того, будуть працювати гуртки, спортивні секції, клуби та об'єднання за інтересами. Ми розуміємо, що канікули – це потенційно небезпечний період для наших дітей, оскільки зростає час, коли, який вони проводять самостійно без дорослих. Тому в грудні в школах проводиться серія заходів, що пов'язані з інформуванням здобувачів освіти про різні небезпеки.
Наприклад, педагоги говорять про дотримання правил протипожежної безпеки, електробезпеки, правил дорожнього руху, правил користування громадським транспортом, поводження з підозрілими предметами або, наприклад, правила поведінки на воді, правила поведінки на водоймах, якщо водойми скуті кригою, і як уникнути переохолодження, якщо ти тривалий час знаходишся на вулиці. Окрім того, багато закладів освіти працюють у форматі пунктів незламності. Безперечно, робота пунктів незламності не пов'язана з канікулами, тому вони всі продовжать свою роботу в штатному режимі. Учні в період канікул відвідують свята, різні екскурсії, різні розвиваючі програми, де передбача-, де передбачено перевезення учнів. І тут ми нагадуємо, що здійснювати перевезення дітей на різні святкові заходи та екскурсії можна тільки за умов чіткого дотримання правил дорожньої безпеки і інших нормативних актів, які регламентують перевезення дітей. Зима – чудова пора року. Це новорічні свята, зимові розваги і те, чого найбільше очікують наші діти – канікули. Зимові канікули дають змогу школярам перепочити від навчання, більше поспілкуватися з близькими, друзями, зайнятися улюбленими заняттями. Водночас це і час підвищеної небезпеки для школярів. Тому ми, дорослі, маємо зробити все від нас залежне задля того, щоб під час зимових канікул у наших дітей залишилися лише незабутні та приємні враження.